Ви бачили ці новини? Якщо ні, то зараз розкажу. Інавгурація Дональда Трампа. Калгарі знову б'є усі рекорди. А хто ж стане наступним прем'єр-міністром Канади? Про це і не тільки ви сьогодні дізнаєтеся у «Твої новини Calgary». Шановне панство, дорога родина, я вітаю вас із української фотостудії «Колос». Мене звати Anhelina Taran, я телеведуча, яка перемістилася на YouTube, і щопонеділка інформую вас про найактуальніші, найважливіші новини для українців у Канаді. І давайте будемо не забувати про те, що не тільки канадські новини впливають на наше життя, а ще й трішечки світові, такі як з Америки, вони впливають на українців у Канаді, а також на Україну. І сьогодні будемо про це говорити. Якщо чесно, ми почали готувати наші новини дійсно щопонеділка з самісінького ранку, тому що треба вхопити найактуальніше, найцікавіше, і щоб ви цей тиждень розпочинали з розумінням того, що going on у цьому світі. Саме тому підписуйтеся на YouTube канал, даруйте нам ваше серденько, бо наше вже давно належить вам. І ми полетіли. Розпочнемо з того, що Калгарі знову б'є усі рекорди, і все більше і більше людей обирають це місто для свого щасливого життя. Агломерація, що включає Ердрі, Кокрейн, Честермір, Рокв'ю та Кросфілд, зафіксували найбільший приріст населення серед усіх регіонів Канади з дві тисячі першого року. Альберта отримала чистий приріст у сорок три тисячі сімсот п'ятдесят осіб завдяки міжпровінційній міграції. А також населення агломерації Калгарі зросло на двадцять тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять осіб, що є найвищим показником за останні двадцять років. Ну, якщо враховувати рейтинг U-Haul, то вони називають Калгарі містом номер один для переїзду у дві тисячі двадцять четвертому році. А, до речі, дуже багато українців і ті, хто раніше жили в Канаді, десь протягом восьми-десяти років, і ті, хто, а, приїхали під час повномасштабної війни по візі CUAET, все більше обирають нашу провінцію і наше місто. А я хочу лише сказати, ми запрошуємо вас, ми тут для вас. Е, і просто хочеться побажати вам, що коли ви переїжджаєте, знаєте, не ведіться на інформацію від якихось блогерів, а критично аналізуйте те, чи підходить це місце вам, враховуючи ваш рівень освіти, чи знайдете ви тут роботу. Дуже багато зараз є класних імміграційних програм і можливостей у сільській місцевості Альберти. Тож я просто, якби закликаю вас, але попереджаю вас, що перед тим, як переїжджати, обов'язково дослідіть наше місто. Що коїться з імміграцією для українців у Канаді? шістнадцятого січня у Вінніпезі відбулася зустріч із міністром міграції Марком Міллером, де обговорювалися критичні питання міграції, і також вони стосувалися і імміграції українців до Канади. Перше, що слід зазначити, не забувайте продовжувати свої work permit, поки у нас на це є змога, і остання дата подачі – це тридцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що станеться після тридцять першого березня, поки що невідомо.
Для тих, у кого закінчується закордонний паспорт, просять надсилати запит на продовження разом із пояснювальним листом. І у цьому випадку я радила вам звернутися до імміграційного консультанта, щоб правильно прописати всі ось ці нюанси, правильно описати вашу ситуацію, тому що в деяких випадках хтось їде до Європи зробити собі закордонний паспорт. В Канаді дуже складно спіймати слоти. Я, наприклад, одна з тих, хто взагалі жодного разу не змогла це зробити. І, можливо, саме такий лист допоможе вам зробити цей запит на продовження Work Permit. Також обговорювався статус піар для українців, і багато заявок почали відхиляти просто через те, що там зроблені маленькі помилки. Саме тому міністр міграції закликав усіх тих, хто подається на піар, обов'язково дуже-дуже ретельно перевіряти ваші документи, щоб, як то кажуть, не займати місця, не відтягувати час і щоб подані документи опрацьовувалися набагато швидше. Ну, якщо говорити про програму воз'єднання родин, яка була створена, в принципі, для українців, якщо не помиляюся, з жовтня минулого року вона почала діяти протягом одного року, то за цією програмою, на жаль, немає дуже великих результатів. Тільки триста п'ятдесят сім заявок опрацьовано із двадцяти трьох тисяч. Що буде далі, поки що невідомо. Нас повідомляють про те, що все ж таки в базі даних є вся інформація від усіх учасників, але наскільки це швидко буде оброблятися і чому зараз застиг цей процес, поки що невідомо. А у дві тисячі двадцять п'ятому році на гуманітарну програму виділено лише вісім тисяч місць. Ну і взагалі про всі зміни в імміграційній програмі, про а, те, наскільки будуть зменшувати їх численність у Канаді, я розповідала у минулих випусках новин, тож запрошую вас переглянути, якщо вам цікаво. Єдине, що хочеться мені вам нагадати, не забувайте, що Конгрес українців Канади ініціював а, заклик від українців до міністра міграції з запитом на те, щоб автоматично продовжити нашу візу CUAET. Ну, як ви розумієте, віза CUAET дає нам змогу виїжджати та в'їжджати до Канади. Ну і також у розумінні віза CUAET також сюди входить і Work Permit, і інші додаткові речі та бенефіти. От, тому не зволікайте, будь ласка, надсилайте лист, якщо ви ще не надсилали. Вся інформація на вас чекає у нашому телеграм-каналі, а також на офіційному сайті Конгресу українців Канади. Тож не зволікайте і знайте, що кожен із нас супергерой. І тільки об'єднавшись, ми зможемо зробити справжнє диво. На завершення лише скажу, що нам потрібно запастися терпінням, тому що тепер терміни розгляду усіх наших подач на Work Permit, а також піари стають трішечки довшими. Тож терпіння нам, і вірю, що у кожного з нас все вийде. Христя Фріланд – новий прем'єр-міністр Канади. Давайте розберемося. Колишня віцепрем'єрка та міністерка фінансів Канади українського походження Христя Фріланд офіційно заявила, що боротиметься за посаду прем'єр-міністра. Вона наголосила, що настав час поборотися за Канаду, зокрема в умовах, коли президент США Дональд Трамп може становити загрозу для країни. Вона має українське коріння, її мати Ганна Ком'як була українкою. Вона вільно володіє українською мовою та глибоко розуміє українські реалії. Працювала журналісткою у провінційних виданнях, таких як Financial Times, The Washington Post and The Economist.
Також вона починала свою кар'єру в Україні під час здобуття нашої незалежності. Вона не лише політикиня, а й дослідниця, яка глибоко вивчає питання економічної нерівності та глобальної політики. А поки ми очікуємо на прем'єр-міністра Канади, то в Америці вже відбулася інавгурація Дональда Трампа. У понеділок, двадцятого січня, Дональд Трамп склав присягу і став сорок сьомим президентом США. Церемонія проходила у ротонді Капітолія. Трамп заявив, що новий термін буде присвячений єдності, силі та справедливості. І разом із ним присягу склав віце-президент Джей Ді Венс. Це вже друга каденція для Трампа. Перша відбулася з дві тисячі сімнадцятого року по дві тисячі двадцять перший рік. Він повідомив, що під час своєї другої каденції буде більше присвячувати часу саме національній єдності і вирішенню зовнішніх викликів. Цікаві факти про інавгурацію. Трамп склав присягу на Біблії Лінкольна і також своїй особистій, яку подарувала йому його матір. Через сильний мороз парад відбувся у приміщенні арени Capital One Arena. Інавгурація дві тисячі сімнадцятого року стала найдорожчою в історії США. Це вартувало сто сім мільйонів доларів. Чому за цією подією слідкують люди в усьому світі, зокрема в Канаді та в Україні? Трамп підтримував Україну у дві тисячі сімнадцятому та у дві тисячі двадцять першому роках, запроваджуючи санкції проти Росії та схвалюючи передачу летальної зброї, зокрема ракет «Джавелін». Також очікується, що під час другого терміну політика підтримки України буде продовжуватися, включаючи розширення військової допомоги, нові санкції та посилення тиску на Російську Федерацію. Що ж це значить для Канади? Як тісний союзник США, Канада залежить від американської зовнішньої політики. І у першій каденції Трамп змінив торговельну угоду НАФТА на ю ес ем сі ей, що вплинуло на економіку Канади. А для світу це може означати, що США можуть посилити тиск на Китай та Росію, що вплине на глобальні ринки. А також інші країни можуть запровадити нові санкції за прикладом США, щоб посилити ізоляцію Російської Федерації. Адміністрація Трампа анонсувала низку виконавчих розпоряджень, і зараз ви можете побачити їх на екрані. Звісно, увага буде приділятися зміцненню кордону між Америкою та Мексикою. Також буде питання іммігрантів порушуватися, також буде порушуватися питання підписання меморандуму щодо інфляції для вирішення економічних питань. І, звісно, велика увага приділяється міграції, припинення надання притулку нелегальним мігрантам і відновлення смертельної кари на федеральному рівні. Я одразу бачу ваші запитання щодо українських мігрантів у Канаді. Як повідомляється, саме українські іммігранти, вони знаходяться в Америці легально за програмою ю фор ю. Тому їх ця реформа, ці зміни не мають стосуватися. Всю цю інформацію ми знайшли на порталі Радіо Свобода. Якщо вам хочеться дізнатися більше та почитати більш детально про сам день інавгурації, що за чим відбувалося, запрошую вас на їх вебсайт.
І хочу вам нагадати, що податковий сезон наближається, і саме час зрозуміти, як оптимізувати ваші податки у Канаді, тому що ви можете багато заробляти і потім багато сплачувати податків. Щоб врегулювати цей момент, треба знати, як зекономити, як правильно подати вашу податкову декларацію і які схеми існують у Канаді. Саме тому запрошую вас переглянути свіже інтерв'ю на нашому ютуб-каналі «Оптимізація податків у Канаді» з Ольгою Чекалюк. Не пропустіть і діліться цим відео із друзями. Ну і давайте трішечки видихнемо, трішечки розважимося, тому що новини сьогодні напружені, але треба дати собі час і відпочити. І от у Калгарі відбувається вже такий, знаєте, щорічний, п'ятий рік поспіль, Шинук фестиваль, зимовий фестиваль у Калгарі. тридцять першого січня до сімнадцятого лютого цього року на гостей буде чекати захоплююча програма: жива музика, зимові види спорту, вражаючі арт-інсталяції та унікальні культурні заходи. Вісім нових арт-інсталяцій, три різноманітні ринки, новий спортивний хаб на території The Confluence. І все це на вас буде чекати вже з тридцять першого січня. Локація буде охоплювати Стефан Авеню, а також історичний парк The Confluence. Минулого року на захід завітало чотириста тридцять три тисячі відвідувачів, і це принесло п'ятнадцять цілих сім десятих мільйонів економічного ефекту, об'єднавши тисячу сімсот креативних творців, бізнесів і партнерів. А я лише хочу сказати, що у Калгарі постійно створюються різноманітні нетворкінг-івенти, різноманітні фестивалі, а також ось такі заходи, які намагаються підтягнути все більше і більше артистів. Вони саморозвивають культурний сектор у місті Калгарі, тому що, ну, місто досить молоде, і, знаєте, інколи відчуваєш потребу в тому, що, мабуть, замало музеїв, мабуть, не вистачає якихось історичних пам'яток. Але місто над цим працює, і це приємно бачити. А на завершення трішечки любові. До Дня закоханих п'ятнадцятого лютого запрошуємо вас на бранч для наречених. Ця подія для усіх дівчат, а також наречених. Зустрічаємося у неймовірно класному закладі. У нас буде смачний кейтерінг, подарунки, розважальна програма, справжній весільний торт і весільна арка. Усе для того, щоб ви себе відчули справжньою нареченою і підготувалися до цього особливого дня. Бо хто зна, може, завтра на вас чекає пропозиція. Усю цю інформацію ви, як завжди, зможете знайти у нашому телеграм-каналі. А також не забувайте підписатися на ютуб-канал, подарувати нам ваше серденько, бо наше вже давно належить вам. І у нас є відео і про джі ес ті, і про кліматичні виплати, а також про інвестиції у нерухомість і про податки. Усе для того, щоб вам було набагато легше жити у новій країні. Скоро зустрінемося!